Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас дванадцяте лютого і роблю черговий прогноз на чергові актуальні свіжі новини. Що сьогодні буду з вами обговорювати? Таку, по правді кажучи, термінову новину. Сьогодні, дванадцятого лютого, Трамп провів півтора годинну розмову з Путіним. Вчора буквально я робив прогноз про те, чи прилітав оцей там спецпредставник в Росію. Вже зробили офіційну заяву, що все-таки він прилітав. От, бо карта якось так дуже цікаво показувала, що точно хтось прилітав, але чи це був саме він, знак питання, але навіть якщо він, то по Україні не змогли нічого домовитись. Виявилося, що він ще і там карта показувала, що він прилітав там ще по якихось інших питаннях. Виявляється, ці інші питання, це забрали якогось там вчителя, який якогось там, який там чи наркотиками торгував, чи яка там була історія, якісь там підозри, і його забрали з тюрми. І тут от сьогодні вже маємо після цього візиту вчорашнього в Росію, цього спецпредставника, маємо сьогодні вже телефонну розмову. Тому, мабуть, карта все вчора дуже добре показувала, що розмови по Україні були, інформацію їм дали, слово було таке, як ультиматум їм сказали, і сказали думайте. Значить, сьогодні щось вони вже там додумались, раз ця розмова відбулася. Ну, чомусь мені така приходить інформація. Отже, що пишуть ЗМІ, так? Що президент США Дональд Трамп і очільник Кремля Путін поговорили телефоном дванадцятого лютого. Домовились негайно розпочати перемовини щодо припинення війни Росії та проти України. Після перемовин з Путіним Трамп зателефонував Зеленському Володимиру. Президенти США та України обговорили готовність працювати разом на рівні команд та технологічні можливості. Ну і там вже ніби теж пишуть, що в Україні вже є цей договір про це співпрацю з тими рідкоземельними металами. Про дзвінок Путіну Дональд Трамп повідомив в своїй соцмережі Truth Social увечері дванадцятого лютого. Трамп написав, що мав продуктивну розмову з Путіним, вони обговорили Україну, Близький Схід, енергетику і ще багато інших там всяких тем, і там долар і так далі, штучний інтелект. І що, власне, він ще там пише? Що спочатку, як ми обоє погодилися, що хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у війні з Росією та Україною. Що президент Путін навіть використав девіз моєї компанії, ну це Трамп каже, здоровий глузд. Це я не буду коментувати. Де здоровий глузд в Росії? Скажіть мені, будь ласка, і особливо в ляльки Путіна. Це він з яким двійником говорив, що двійник це так сказав.
Швидше була розмова не з самим Путіним, а конкретно з якимись там представниками. Ми обидва дуже в це віримо, ми домовились працювати разом дуже тісно, включно з відвідуванням країн один одного. Ми також домовилися, щоб наші відповідні команди негайно розпочали переговори. І ми почнемо з того, що зателефонуємо президенту України Зеленському, щоб повідомити його про розмову, що я зараз і зроблю. Розповів, розповів Трамп, про що вони говорили з Путіним щодо України. От. Ну і, власне, також заявив Трамп, що очолять переговори щодо припинення війни держсекретар США Марк Рубіо, директор Ц Р У Джон Редкліф, радник з національної безпеки Майкл Уолтс та спецпредставник, спеціальний посланник Стів Віткофф, власне, про якого вчора ми говорили, був він там в Росії чи ні. Ну, все-таки вони офіційно сказали, що був. Ну, таке. Був то був, але де вже подівся Кіт Келлог? В прямому ефірі з восьмим каналом ми говорили, що його дочка має таку гарну дуже проукраїнську позицію. І тільки десь є можливість через неї для України якісь, скажімо так, хороші теж плюси, можливо, і, як то кажуть, реалізувати. Вже Кіт Келлог ніде не фігурує, так? <clears throat> Цікаво. От, також президент США подякував Путіну за звільнення Марка Фогеля в рамках обміну одинадцятого лютого. Ну, це вроді оцей от вчитель, що там щось з наркотиками було пов'язано. А, власне, в Кремлі Пєсков, що він взагалі розказав? Що так, розмова відбула, тривала півтора години. Під час розмови президент Росії та США домовились про особисту зустріч, що Путін заявив Трампу, що готовий прийняти американських держслужбовців, що, в тому числі щодо теми України. Також Путін погодився з Трампом, що війна України і проти, що війна Росії проти України може бути врегульована тільки шляхом переговорів, передає заяву Пєскова агентство ТАСС. Ну, ось таке. Ах, ну, бачите, кожен, називається, говорить про своє. Так, і також був дзвінок до Зеленського. Ось. Розмова тривала близько години. І, власне, про що була ця розмова? Так, про можливості досягнення миру, нашу готовність працювати разом на рівні команд, технологічні можливості, дрони, сучасні виробництва. І все от в такому форматі. Так що дивимося, що там вже відбувається знов. Чи вирішили щось без України, що найбільше цікавить? Я таки зробив трошки вступ, можливо, хтось просто цю новину, ну, якби не знає чи не чув, бо ця новина ось буквально там десь кілька годин має по часу. Тому я трошки такий вступ вирішив зробити. В Ютубі відео можна перемотати, хто цю новину знає, і одразу дивитися мої розклади. Кому вони важливі, цікаві, підписуйтесь на YouTube канал, поширюйте інформацію, пишіть свою думку в коментарях. Отже, перша карта.
Королева Пентаклів перевернута. Завершення, четвірка жезлів. Поразка, п'ять мечів. Двійка мечів. Вісьмірка кубків, пустота. Четвірка кубків, пауза. Переміни перевернуті. Отже, дорогі мої глядачі, з того, що я розумію по першому розкладу, знову ж таки, ні про що не домовилися. Дуже цікаво. Це таке враження, як продовження вчорашнього розкладу, що сказали ультиматуми, сказали якісь речі, які би також і, дай Боже, Україну ставили до відома і інтереси України брались до уваги щодо припинення війни. Але результат, по правді кажучи, поки що карта, ну, пуста. Тобто, називається, говорили півтора години. Про що говорили? Я ще раз кажу. Я вважаю, що справжнього Путіна в живих нема давним-давно. Є та сатанинська чортяча, чортяча коаліція, яка там править. І образ Путіна як мусить хтось представляти. Тому з ким там говорив насправді Трамп і хто там по факту брав участь в цій розмові, це, мабуть, залишиться в невідомості. Ну, але, умовно кажучи, актуальні, хто там відповідає за владу путлерівську. То з ними говорили. Добре. Далі, Ієрофант, покровительство. Повішений. Нема результату. Паж мечів перевернутий. Навіть щось було таке на гострих тонах. Ну, кажу, як ультиматуми. П'ятірка мечів, карта поразки. Тобто, коли розмова має якийсь конкретний вже результат, ну, будуть інші карти. Тобто, так, виходить, говорили багато тем, в результаті що вирішили? Толком нічого. Ну, таке. Буде все далі продовжуватись. Зустрічі, обговорення, розмови, всякі групи, тра-та-та-там, там, зустрічання. Карта поки що рівно нуля. Тобто, що ця розмова в глобальному плані, яке мало значення для завершення війни в Україні, поки що, по правді, мені не зрозуміло, бо карта нульова, карта пуста. Тут ізоляція, тут дисбаланс, тут затримки, тут поразка, тут мечі, тут переміни перевернуті, тут є речі, які на таємному рівні, власне, про що не буде відкрито сказано людям. От. Те саме про розмову з Зеленським. Тут є великий страх з нашої сторони, що все-таки Україну поставлять по факту, а от, бачите, мечі, мечі, мечі. Україну поставлять по факту, що так ми сказали, так ви будете робити. І з нашої сторони це дуже бояться. Але те, що все-таки, ну, це не, не зустріч вживу, це телефонні розмови. Телефонні розмови були і раніше. І я в якомусь з прогнозів я дивився, що зустріч саме вживу може справді відбутися така перша вагома саме з Україною, чи з Зеленським, чи з представниками України, а вже потім з е, там тими всіма росіянами. Тобто Трампа мається на увазі зустріч вживу, так?
Але поки що це теж все дуже в стадії такого, знаєте, вилом по воді писано, але про це мова йде. І наші дуже це бояться. І хочуть максимально, щоб от зараз, напевно, укласти якісь такі ті договори. Я вкотре розумію, що це той договір, і видно про ті рідкоземельні метали, про якусь співпрацю, бо четвірка жезлів – це про працю спільну до якогось результату врожаю. І таким чином, таке кажуть, вирвати собі оці якісь гарантії безпеки, щоб Росія в майбутньому не нападала, щоб якось оця співпраця С Ш А, вже затверджена документально, яка може бути дуже швидко, буквально на днях, може дати результат для того, що інтереси України будуть братись до уваги. Де подівся кіт Келлог, так? Вже нема, десь він там є. <laughs> Називається, відсторонили. Ну, він ще десь може з'являтися, але що його значить слово, що значить його сторона якась. Таке враження, що там, може, дійсності якимось чином проявила себе його дочка, і відповідно йому сказали: так, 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 стоп. Десь в Росії вона точно, видимо, неугодна, і якісь українські там наративи, і захист України їм неугодні, тому все якось так от вже помінялось. І так як я вчора казав в прогнозі, от ігри сатани, оце все велика політика, ігри сатани, оце все зараз ті домовляння, там подзвонили, там сказали, так розказали. І нібито поверхнево про це говориться, а так вчора ще карта показувала, але в основному це все на таємному рівні. Хто куди літав, хто кого привіз, хто, ну, вони можуть заявляти багато чого, що хто там літав, хто там кого привіз, а як воно було насправді? Ну, де якісь є докази чи щось. Може, так треба було цю всю картинку теж зробити, що цей літав Віткофф, привіз там цього полоненого, і це вже сьогодні так активно обговорюється, і це вже зразу вони дзвонять до Путіна, цього вже зразу представляють. Там, що от питання по врегулюванню теж в Україні цього, ну, конфлікту між Росією і Україною, вже його там водять, так? От. А не цього Келлога. Ну, ну от бачите, як все відбувається. От я кажу, кожен день він приносить якісь нові новини. І важливі новини. Треба ще передивитися свій прогноз розклад на щодень на цей тиждень, подивитися, як там по днях яка карта випадала. Але нам важливо розуміти, вже домовились без України про завершення війни? Мені показує карта, що ні, не домовились. Чи будуть тривати далі ці всі переговори, як це зараз все активно? Будуть. І дуже важливо оцей період, саме третя річниця з моменту повномасштабного вторгнення. Мабуть, зроблю про це окремий розклад. Третя річниця, двадцять четверте нуль друге двадцять п'ятого року. До того часу таке враження, що, мабуть, і при, цей Трамп, і оцей, кажуть, там, ну, всі президенти, так, типу Трамп, той Путін, щоб його там шлях трафив, і е, Зеленський, е, так, президент України, щоби сіли і якось вже до третьої річниці щось, ну, не скажу слово підписали, але би, може, хотілося, ну, прям вже уклали, оговорили, устаканили якийсь, от так, якби щось вже остаточний план дій. Нема ще такого зараз по картах, я про це зроблю окремий прогноз, але це прям би хотілося таке Трампу і його там делегаціям.
Ну, такі от, дорогесенькі мої, такі розклади, такі новини, такі от карти. Стараюсь слідкувати за актуальними подіями, терміновими, що як от по ситуації робити прогнози, розклади. Хто що думає, пишіть свою думку в коментарях. Мені тут підтвердження немає. Хтось, може, теж робить розклади, хтось, може, теж робить якісь прогнози. Про що вам сьогоднішня їхня зустріч? От про що мені, я вам розказав. Толку поки, ну, нема. От навіть ще взяв ще одну, вже, вже, вже яка, раз, два, три, чотири. Четверта колода. Нема. І всюди ця п'ятірка мечів і четвірка мечів. Отак якби сказали, і все на паузі, це карта поразки. Тобто, ну, зрозуміло, що завершення війни, значить, хтось програв. <laughs> Ну, розумієте, хто має програти? Україна, на яку нападали. Бо я ж сказав, Росія не хоче себе виставляти як програшні, вони для свого населення, вони виграшні, вони там будуть святкувати перемогу, що вони виконали всі цілі С В О, там, і не С В О, і Бог знає, що вони там будуть розказувати, це само собою. Хто має бути в, в, в поразці? А чого ми маємо бути в поразці, розумієте? Зрештою, от я казав, парадокс. Росія нападає на Україну, і ще якісь інтереси Росії мають враховуватися при завершенні війни. Парадокс. Але, як я кажу, це все ігри сатани. Ігри сатани, та вся страшна ця політика, страшні оці світові динаміки, страшна ота чортяча сила, яка там в Росії сидить, і ще Бог зна де, що вона там править. Ну, таке. Але чи рухається процес до завершення війни? Так. Я вчора казав, це навіть початково може бути далеко до того, що ми би собі думали, хотіли і бачили. І тому цього року це йде якесь, як навіть і припинення активної стадії війни, то не вирішення повністю питання війни. Я про це наголошував. двадцять шостий рік. Швидше так, но не двадцять п'ятий. Але дай Боже, щоб хоча б припинились смерті. А далі хай говорять. Що вони там будуть говорити, що як, які будуть новини. Будемо дивитися. В крайній мірі працюємо далі, молимося, боремося, світла всім побільше відправляємо. Почуємо з вами в нових ефірах, енергопрактиках, молитвах, нашим воїнам допомагаємо і наближаємо завершення всього цього жахіття. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.